Цього тижня літо покаже свій справжній характер. На Україну чекають температурні гойдалки – від комфортної прохолоди до справжньої спеки, яка подекуди досягне неймовірних плюс тридцяти восьми. Що ж приготувала погода на найближчі дні? Приємний релакс чи спекотний виклик? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н крапка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Метеоролог Ігор Кибальчич зробив прогноз погоди на цілий тиждень. За його словами, спочатку в Україні переважатиме приємна, майже літня погода. Температура буде близька до кліматичної норми, лише час від часу будуть короткочасні дощі. Та вже до середини тижня, а особливо на вихідні, нас накриє справжнє тепло. Гаряче повітря з Балкан додасть спеки. Денні стовпчики термометрів різко підскочать. Найбільш сонячно та спекотно буде на півдні, в центрі країни і Закарпатті. Вдень температура іноді досягатиме плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти восьми. Якщо детальніше, то у вівторок перше липня обіцяє спокійний день, майже без дощів. Лише на півночі від лівобережжя не виключені невеликі опади. Вітер сильний – сім-дванадцять метрів за секунду, подекуди з поривами до двадцяти. Температура вночі плюс дев'ять, плюс шістнадцять, удень плюс вісімнадцять, плюс тридцять. Найтепліше буде на півдні та в Закарпатській області. Середа, друге липня, без серйозних опадів, хіба що локальні грозові дощі на півночі і сході. Вітер переважно північно-західний, помірний. Температура нічна плюс дев'ять, плюс шістнадцять, денна плюс двадцять два, плюс тридцять один. Спека найбільш яскраво проявиться на півдні і заході. У четвер, третього липня, буде стабільна погода під високим тиском, майже безхмарне небо, дощу не варто чекати. Вітер слабкий, змінний, температура підніметься до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти п'яти. Найспекотніше в південних регіонах і Закарпатті. П'ятниця, четверте липня, також принесе малохмарність і суху погоду. Вітер тихий, температура плюс шістнадцять, плюс двадцять один уночі і дуже теплі плюс двадцять вісім, плюс тридцять один у день, особливо в центральних і південних областях. Водночас субота, п'яте липня, обіцяє більше динаміки. Уночі короткочасні грозові дощі на заході і півночі. Вдень локальні грози, град та шквали до двадцяти метрів за секунду у центральній частині. Решта території суха. Температура нічна плюс дванадцять, плюс двадцять два, денна плюс двадцять, плюс тридцять вісім. Причому на півдні і центрі справжній літній пік. У неділю шостого липня у центральних і південних районах можливі невеликі грозові дощі.
Вітер дутиме з півночі і північного заходу до десяти метрів за секунду. Температура нічна плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, денна плюс двадцять два, плюс двадцять сім у більшості регіонів, а на південному сході до плюс тридцяти п'яти. А що ж далі? Укргідрометцентр каже, літо буде теплим, але не без сюрпризів. Синоптикиня Наталія Птуха у коментарі У Н Н пояснила, середньомісячні температури влітку можуть бути на півтора-два з половиною градуса вищими за норму. Найспекотнішими місяцями, як завжди, стануть липень і серпень, особливо на півдні країни. Захід і північ трохи стриманіші в температурному плані. Та синоптична ситуація цього літа буде непередбачуваною, тому погода може змінюватися буквально з дня на день. Щодо опадів, усе нестабільно. Грози, зливи, а десь і зовсім сухо. За словами Птухи, літо – це час внутрішньомасових процесів. Вдень сонце прогріває землю нерівномірно, і в результаті в одному районі дощ, а в іншому сухо й сонячно. Такі перепади – звичне явище останніх років. Загалом клімат в Україні змінюється. Місяць за місяцем температура б'є рекорди, теплішає навіть там, де раніше було прохолодно. А разом із температурою змінюється і характер дощів. Звичайні дощі все частіше змінюються сильними зливами. У деяких регіонах це означає злива сьогодні, посуха завтра. І це вже не просто особливість літа, це нова кліматична реальність. Тож українцям радять бути готовими до змін від спеки до шторму всього за один день. Спека – дуже серйозна загроза для вашого здоров'я і життя, тому варто пам'ятати, як правильно охолоджуватися і при цьому не захворіти. У МОЗ зазначають, що приміщення з увімкненим кондиціонером – хороше рішення, щоб охолодитися під час спекотного дня. Але не вмикайте кондиціонер одразу на дуже низьку температуру, якщо ви щойно прийшли з вулиці. Знижуйте її поступово, бо через переохолодження можна застудитися. Також не сидіть навпроти кондиціонера, оскільки холодний потік повітря в одну точку може спричинити запалення м'язів. Під час спеки потрібно багато пити, більше, ніж зазвичай, бо в жаркі дні ваш організм втрачає рідини більше. Правильне рішення – пити воду. Напої, що містять кофеїн, алкоголь чи багато цукру, призводять до більших витрат рідини. Звичайно, що під час спеки хочеться холодних напоїв, але не перестарайтеся, дуже холодна вода чи смузі можуть викликати судоми шлунка. Пийте багато рідини. Відмовтеся від алкоголю, солодких та кофеїновмісних напоїв. Не пийте надто холодні напої, щоб не викликати судоми шлунка. Прохолодний душ чи ванна теж допоможуть знизити температуру тіла під час спеки. Таке купання має бути комфортним, тому поступово знижуйте температуру води, а не одразу максимально викручуйте кран в бік синьої позначки. А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.